Накипіло з Філіпом Диканем.
Накипіло з Філіпом Диканем, тобто зі мною в етері радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінний слоган радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися і чуєте, я сподіваюся, без перешкод мене. Ну і програма «Накипіло ввечері» або «Накипіло з Філіпом Диканем» завершує кожен робочий день, як от сьогоднішній. А сьогодні у нас на календарі середа, двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Дві теми у нас сьогодні будуть, і спершу, ну, по-перше, ми не обійдемо культуру, бо є, є, на щастя, про що розповідати, і це, це дуже приємно, це вражаюче, б навіть сказав, в наших умовах, умовах це надихає. Але перша тема буде, буде про інше. Ну, власне, можна навіть сказати, вона є, частково, звісно, є продовженням вчорашньої нашої теми. А вчора, я нагадаю, ми говорили про нові правила мобілізації для добровольців, як можна потрапити, ну, по-перше, обрати той бойовий підрозділ, який вам ближче до серця, що називається, і потрапити туди без відвідування, без візиту Т Р К. А якщо вам цікава ця тема, то, будь ласка, заходьте на сайт Радіо Накипіло, і ви знайдете її в подкастах. Власне, цю, цю, цю розмову з керівницею воєнного департаменту компанії LobbyX, яка займається рекрутингом, в тому числі для Сил оборони, Ольгою Бандрівською. А сьогодні ми поговоримо про іншу тему, яка стосується, власне, правил роботи працівників територіальних центрів комплектування, Т Ц К, Т Ц К, звісно, не Т Р К, Т Ц К, чомусь Т Р К сказав, да, територіальних центрів комплектування. Ось одинадцятого жовтня, скажімо, набув чинності наказ Міністерства оборони ще серпневий, який регламентує відеозйомку, перевірки документів і так далі. Тому що, ну, це зараз вкрай актуально. Дуже часто йдуть перевірки, можна, можна потрапити на це. І от, власне, власне, один з моментів, одне з правил про те, що повинні співробітники вести відеозйомку. Зараз це активно пояснюють в тому числі і в пресі. Ну і зовсім нещодавно цей наказ вступив в силу. От ми, власне, про Це і поговоримо з моєю першою гостею, юристкою громадського об'єднання «Юридична сотня» Юлією Засобою. Пані Юлія, радий вас бачити і чути на хвилях радіо «Накипіло». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну що ж, давайте з цього, власне, розпочнемо. Чи мають право або повинні навіть вести відеозйомку працівники Т Ц К, територіальних центрів комплектування та поліцейські, і, власне, чи є це вимогою навіть до них, чи маємо ми, якщо потрапляємо під таку перевірку, вимагати, щоб все було зафіксовано, от перевірка документів?
Так, насправді у нас чинним законодавством України передбачається, власне, як і законами, так і постановою п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України, що посадові особи, власне, працівники Т Ц К та Нацполіції, вони зобов'язані вести відео та фотозйомку. Тобто не просто у них є таке право чи можливість, це їх обов'язок. А, власне, відповідно до Конституції, у нас посадові особи, вони зобов'язані діяти в межах, скажімо, які визначені чинним законодавством. І дійсно у нас нещодавно набрав чинності якраз порядок, який регламентує це питання, тобто в порядку передбачається, як саме має бути, наприклад, закріплена відповідна камера або технічні засоби, також, що така зйомка, вона повинна здійснюватись постійно, окрім певних моментів, якщо це, наприклад, на відео потрапляють певні військові об'єкти або інформація з обмеженим доступом, або працівник, наприклад, хоче відвідати чи там вбиральню, чи обід тощо. Але, зокрема, має вестися зйомка постійно, як під час здійснення оповіщення, так і під час перевірки військово-облікових документів.
Ну, мається, от тут важливий момент, мені здається, якщо коли слухачі і глядачі почують це слово «зйомка повинна вестися постійно», вони можуть подумати, що ну от взагалі постійно, коли люди виходять на перевірку, да, отримують такий наказ, скажімо так, вони повинні вмикати. А це не так, от ви уточнили, що тільки в разі перевірки документів, правильно?
Так, але водночас, якщо це, наприклад, постійно здійснюється такий процес, як от перевірка від одного прохожого до іншого, то, звісно, має зйомка вестися постійно, і е, працівникам забороняється переривати, наприклад, зйомку.
Угу. Угу.
Якщо хтось, скажімо, громадянин висловлює таку вимогу, то все одно працівник повинен надалі продовжувати зйомку. Звісно, також має бути попередження від представника Т Ц К, що здійснюється фіксація цього процесу. Ну і, власне, так, в основному переважно має здійснюватись фіксація всього процесу для того, щоб, власне, уникнути порушень прав та свобод громадян України.
А, тобто навіть люди, які здійснюють перевірку, самі повинні сказати, що після представлення, я так розумію, сказати, що ведеться відеозйомка. Так? Якщо таких слів немає від них, то та людина, до якої звертаються з проханням надати якісь документи, можуть навіть, може навіть попросити, щоб, чи спитати, а чи ведеться відеозйомка, вірно?
Все правильно. Виходить так, що це обов'язок посадової особи повідомити про цей момент, але якщо посадова особа цього не зробила в силу різних обставин, то, звісно, громадянин має право уточнити, чи здійснюється така фіксація процесу.
Пані Юлія, я попрошу взагалі, якщо ми заговорили про перевірку документів, нагадати слухачам і глядачам, а ми також виходимо на, викладаємо, точніше, наші програми у вигляді таких подкастів, відеозаписів на, на каналі YouTube, на нашому каналі Радіо Накипіло, тож наш, нас можна і навіть потрібно дивитися, не забувати ставити вподобайки і підписуватися. А для того, щоб підписатися, потрібно, ну, ви всі знаєте це, звісно, просто натиснути дзвоник. А так от, для слухачів-глядачів нагадати я вас попрошу, пані Юлія, про те, як, власне, здійснюється процес перевірки документів, яким він бут, повинен бути.
Ага. Власне, перш за все слід зауважити те, що якраз у зв'язку з набранням чинності закону від вісімнадцятого травня двадцять четвертого року у нас передбачено обов'язок для усіх осіб чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років мати при собі військово-обліковий документ. Зокрема, це може бути приписне або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, або військовий квиток. Тобто у кожної категорії осіб це може бути різний документ. З приводу, як, власне, відбувається перевірка військово-облікових документів, то перевірити військово-обліковий документ має право як представник Т Ц К та С П, так і працівник Національної поліції та Державної прикордонної служби України у відповідних районах. Власне, посадові особи можуть звернутися до відповідного громадянина України та, по-перше, повідомити, звісно, про здійснення відеофіксації цього процесу або фотофіксації, тут уже залежить, ну, власне, звісно, мала б бути відеофіксація. Також на вимогу громадянина відповідна уповноважена особа повинна надати свій або військово-обліковий документ, або свій паспорт та службове посвідчення про те, що ця особа там уповноважена, наприклад, здійснювати оповіщення громадян. Але знову-таки тут слід зауважити, що це здійснюється на вимогу громадянина, тому, звісно, військовозобов'язані, призовники чи резервісти мають право уточнити таку інформацію у уповноваженої особи.
Угу.
З приводу
Продовжуйте, будь ласка.
Нічого, так, ми зупинилися на тому моменті, коли, власне, особа може попросити документи, щоб особа представилася уповноважена. Якщо про представників, про представників Т Ц К ми вже поговорили, то щодо поліцейських, то поліцейський має представитись, назвати своє прізвище, ім'я по батькові, назвати свою посаду та звання і надати посвідчення службове для ознайомлення, але надається таке посвідчення тільки з рук. Після цього вже уповноважена особа може попросити надати громадянина, тобто резервіста військовозобов'язаного або призовника, надати свої військово-облікові документи. І вже залежить від того, чи є ці військово-облікові документи, чи належні військово-облікові документи в такої особи, чи не міститься інформація з приводу цієї особи, якась, скажімо, спеці-, спеціальна інформація у реєстрі, вже, власне, залежить наслідки, що буде надалі по результатах такої, власне, перевірки.
Угу. А пані Юлія, я хочу уточнити, от ви надали перелік документів, абсолютно зрозумілий, відомий, але а як бути, якщо у людині оновлені дані в додатку «Резерв Плюс», все нормально, там є і військова спеціальність, і прописка у певному Т Ц К і так далі, але самого військового квитка або приписного немає, бо його ну просто от не встигли, не встигли виробити і надати. А таке буває доволі часто. Мене от запитували, як в такому випадку бути? Це, це нормально, це приймуть, так би мовити, перевіряючи?
Мгм. А насправді ситуація така, що особа може пред'являти як паперовий, так і в електронній формі військово-обліковий документ. Водночас, якщо трапилась така ситуація, що людина, наприклад, наразі тільки оформлює військово-обліковий документ або віддала в Т Ц К свій документ на те, щоб внесли відповідні зміни, наприклад, чи поставили печатки, ну, власне, можуть бути різні ситуації, то в таких випадках особі надається обов'язково розписка від Т Ц К, що такий-то документ взято на зберігання з метою, там, і вже відповідно вказується мета.
Угу.
Тому людина в такому разі пред'являє або в електронній формі військово-обліковий документ, якщо такий є. Якщо немає і є розписка, то вже, власне, мають надавати таку розписку.
Угу. А скажіть, будь ласка, та людина, до якої підійшли працівники Т Ц К та представники поліції, має в них запитати якісь документи? І в яких випадках?
Мгм. Е, Ви маєте на увазі, якщо до громадянина підійшла уповноважена?
Так, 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 да.
Мгм.
Так, от той самий громадянин, до якого підійшли, чи має а, він, він запитати наявність документів певних і яких?
Звісно, так. Насправді, якщо ми говоримо про представника Т Ц К, то тоді, е, він надає на вимогу громадянина, тобто сам громадянин просить, щоб йому надали службове посвідчення і надали або паспорт, або військово-обліковий документ.
Слід зауважити, що, наприклад, надання тільки службового посвідчення недостатньо. Представник Т Ц К, він зобов'язаний надати і посвідчення, і або паспорт, або військово-обліковий документ. Якщо поліцейський, то, як я вже зазначала, він має просто представитись і надати своє службове посвідчення.
Повинно, повинно бути якийсь, якийсь, якийсь припис, посвідчення у представників Т Ц К, де було прописано, прописано наказ або надання завдання, будемо так казати, від начальника, очільника Т Ц К на перевірку документів або на якісь, на, на виконання ще якихось функцій.
Власне, це, знаєте, питання трошки пов'язано, мабуть, з тим, що у нас було до внесення змін, оскільки раніше була у нас подібна історія, що військ-, військово-облікові документи працівники Т Ц К могли перевіряти тільки у разі, наприклад, наявності рішення коменданта або відповідної військової адміністрації. Але наразі це просто службове посвідчення, воно є затвердженої форми, і там вже зазначається, на що, власне, уповноважена така особа.
Угу.
У нас чинним законодавством затверджена форма такого посвідчення, тому навіть, скажімо, без звернення до уповноваженої особи людина може в інтернеті знайти форму такого посвідчення та ознайомитись з нею.
Угу. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, на яких підставах представники Т Ц К можуть запропонувати, скажімо, або взагалі привести громадянина, якого пред'являють, якого перевіряють документи, до Т Ц К, або, скажімо, відразу відвести на В Л К?
Насправді, це таке досить цікаве питання, бо, власне, у нас представник Т Ц К, він може вільно перевіряти, наприклад, військово-облікові документи будь-якої особи.
Угу.
Водночас, з приводу доставлення до Т Ц К, то тут є такі два моменти. Якщо, наприклад, виникло певне питання, що у особи або неналежний військово-обліковий документ, або, наприклад, не пройшла особа військово-лікарську комісію, або ще якісь моменти, наприклад, з приводу того, що особа порушила там чи правила військового обліку, чи е, законодавство про мобілізацію, то в такому разі представник Т Ц К, він має е, право саме запропонувати добровільно пройти до будівлі Т Ц К. Тобто це виключно пропозиція, людина може як погодитись, так і не погодитись. Водночас, е, надалі у нас вже йде, якщо, наприклад, особа погоджується, то тоді вона добровільно йде до Т Ц К і вже, але знову-таки слід зауважити, що в такому випадку, в разі погодження добровільного, власне, відвідання Т Ц К, то обов'язково виписується особі повістка, щоб, власне, зафіксувати цей момент.
На місці виписується, правильно?
Так, так, на місці.
Угу, так.
І якщо, наприклад, особа відмовилася від добровільного відвідування Т Ц К, то в такому разі, якщо це, наприклад, група оповіщення, яка складається у нас з працівників Т Ц К та поліцейських, то представник Т Ц К звертається до представника поліції, зазначає про необхідність здійснення адміністративного затримання та доставлення особи до будівлі Т Ц К. Адмінзатримання та доставлення поліцією, воно вже є недобровільним, воно є примусовим. Тут, скажімо, бажання військовозобов'язаного призовника чи резервіста, воно, на жаль, не враховується, тому вже в такому разі йдеться про примусове доставлення.
Угу.
Але, знову-таки, це все можливо тільки в тих випадках, коли від громадянина, ну, точніше, у зв'язку з тим, що громадянином було чи порушено там правила військового обліку, чи мобілізаційного законодавства та інші моменти.
Оце дуже важливий момент, треба сказати. Тобто примусова доставка, в принципі, можлива і навіть законна, але тільки виключно пов'язана з якимись порушеннями, як ви сказали. І я так розумію, що представники Т Ц К і поліції або поліції повинні чітко роз'яснити громадянину, чому, на якій підставі його примусово доставляють до Т Ц К або до військово-лікарняної комісії, вірно?
Так, обов'язково роз'яснюються підстави такого, скажімо, затримання і доставлення, але водночас тут дуже важливо насправді наголосити, що працівники Т Ц К самі по собі не мають жодного права ні затримувати, ні доставляти примусово особу. На це у нас є повноваження виключно у працівників Національної поліції.
Угу. І знов-таки повинен бути наданий якийсь документ, на основі, на, на підставі чого громадянина а, вирішили примусово доставити до Т Ц К або до В Л К.
Ну, насправді, з приводу документів, то тут мають роз'яснити, що, наприклад, міститься інформація у реєстрі, що, наприклад, особа в розшуку, або, наприклад, там певна інформація щодо того, що людина порушила там правила військового обліку чи там, скажімо, мобілізаційного законодавства, тобто не з'явилася по якійсь повістці, чи не пройшла В Л К і так далі. Тобто з такою інформацією мають ознайомити і виписати повістку. От, якщо це затримання, то вже потім після прибуття до будівлі Т Ц К вже е, складається уповноваженими особами протокол про таке затримання.
Угу, зрозумів, тобто все повинно бути на основі документів, власне, повістка, і потім після затримання також певні роз'яснення і так далі. А скажіть, будь ласка, що робити громадянину в тому випадку, коли він вважає, що У нього немає підстав, ну, точніше, у представників поліції немає підстав для затримання і для примусового доставлення до Т Ц К або до В Л К, або не просто вважає, а дійсно є і документ в, в порядку, і в резерві плюс він зареєстрований і так далі. От, а його все одно доставляють, та ще і буває, що і не завжди, скажімо, виписують повістку або, ну, там якось іншим чином можуть порушувати якісь правила. От що тоді робити громадянину?
Насправді, якщо склалась така ситуація, наприклад, що особа вважає, що її, їй, скажімо, немає підстав з'являтися до Т Ц К, то, звісно, якщо, наприклад, виписується повістка про те, щоб добровільно пройти до будівлі Т Ц К, особа може її не прийняти, власне, відмовитися від її вручення. Водночас, якщо особа відмовляється від вручення їй повістки, то тоді вже поліція може здійснювати адмінзатримання примусово і, власне, відвести до Т Ц К. Тобто тут уже не буде, скажімо, в протоколі потім, уже коли особу затримано і довезено до Т Ц К та С П, в протоколі потім може, звісно, особа зазначити, що вона не погоджується з таким затриманням і вказує, скажімо, підстави там чому, і обов'язково має протокол такий підписуватись затриманою особою. Водночас, скажімо, уже на цей момент, от в даний момент затримання, то краще дотримуватись, власне, скажімо, належної поведінки і не агресивно поводитися, а вже згодом, наприклад, і обов'язково потрібно читати документи, які там підписуються, не підписуються, від чого особа відмовляється.
Угу.
Оскільки часом, знову-таки, буває, буває такі моменти, що людина не знає, що вона підписала, або не знає, від чого вона взагалі відмовилася. Тому тут потрібно дивитися, що саме пропонується особі до підписання і так далі. І, звісно, уже якщо, наприклад, сталося таке, що особа вважає, що її права були порушені, то вже потім можна це питання оскаржувати в судовому порядку.
Тобто через суд, якщо виникнуть питання або непорозуміння.
Так.
А пані Юлія, якщо, якщо представники Т Ц К або поліції з якихось причин не показують свої документи,
Звісно. Ну, насправді, якщо така ситуація трапилась, то все ж таки громадянам краще намагатися поводитись в межах закону, то все ж таки спробувати попросити у них документи. Якщо вже вони, звісно, не нададуть такі документи, то в таких випадках, якщо вони, наприклад, вручають повістку, то можна відмовитись від такої повістки, оскільки дійсно у громадянина буде законна на те підстава, оскільки він не знає, що там хто йому вручає, оскільки вона службове саме посвідчення буде підтверджувати факт наявності повноважень на вручення повісток, тому в такому разі можна відмовитись від вручення повістки. Водночас, якщо скажімо, це ще наявні і працівники поліції, то в таких випадках можливо одразу і адмінзатримання і доставлення до Т Ц К. Тому тут потрібно, скажімо, вже думати над тим, на що особа готова, чи там відмовлятися, чи одразу там прослідувати до Т Ц К. Але насправді, якщо така ситуація трапилася, то обов'язково потім необхідно буде звертатися зі скаргою до Міністерства оборони або до вищестоящого органу, ну, точніше, до вищестоящого органу, а потім вже до Міністерства оборони. І взагалі у випадках силового затримання, якщо таке сталося, то або сам громадянин, або його члени родини, вони повинні звертатися до Національної поліції, до військової служби правопорядку, до Міністерства оборони та до, власне, омбудсмена. З огляду на те, що така ситуація трапилась, то це вже уповноважені органи, які мають, власне, здійснювати захист таких осіб.
Угу. Пані Юлія, ну і, і, мабуть, останнє питання до вас. Зараз от знов-таки багато розмов про, про бронювання, про те, що воно поки що призупинено, бо перевіряється реєстр підприємств і взагалі працівників, людей, категорій громадян, які можуть підлягати, підпадати під бронювання. Власне, зараз є якийсь перелік підприємств, які дійсно на законних підставах можуть бронювати частину або повністю, скажімо, своїх працівників? І які це підприємства?
Мгм. Насправді питання бронювання, воно є досить комплексним, тому слід про нього говорити більше в загальних, скажімо, рисах. У нас є дійсно в законодавстві передбачено, які у нас працівники чи держслужбовці можуть бути заброньованими. Це, зокрема, ті особи, які працюють або в органах державної влади, або в органах місцевого самоврядування, або на підприємствах, установах, організаціях, які є критично важливими для забезпечення Збройних сил України або інших військових формувань. Також підприємства чи організації, установи, які є критично важливими для взагалі функціонування економіки, а також ті працівники, які працюють у певних міжнародних установах, як, наприклад, ООН, міжнародні судові органи або інші організації, де Україна є учасником або спостерігачем, або членом такої, скажімо, організації, а також працівники операторів протимінної діяльності, які проводять у нас гуманітарне розмінування. І з приводу кожного, кожного, скажімо, такого підприємства, організації, органу державної влади існують ще додаткові критерії бронювання. Зокрема, якщо ми говоримо про органи державної влади, то тут можливість бронювання також залежить від того, як, який це орган і від того, яку посаду обіймає відповідна особа. Якщо ми, наприклад, говоримо про Конституційний суд України, то в такому випадку особи, які обіймають посаду категорії А, тобто це керівники апарату, вони бронюються у кількості ста відсотків військовозобов'язаних, тобто всі військовозобов'язані мають бути заброньовані. Якщо це, наприклад, вже категорія Б В посада, то, відповідно, це інші всі держслужбовці цього органу, то там можливе бронювання тільки до п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних. Якщо ми говоримо про підприємства, організації, які є критично важливими там для функціонування економіки, то тут знову-таки багато різних критеріїв, які враховуються. Наприклад, це кількість сплачених податків, зборів, також середньомісячна заробітна плата, чи належить там певне підприємство до певного переліку, встановленого законодавством і так далі. Тому тут, тут дуже важливо дивитися кожен, скажімо, щодо кожного органу чи кожної організації, підприємства окремо. Але знову-таки невідомо, чи не буде там найближчим часом внесено зміни у зв'язку з тим, що наразі здійснюється перевірка.
Ну, це, це не раніше середини листопада повинно бути, наскільки я пам'ятаю.
І так, тому от як, скажімо, за результатами вже можна буде про щось говорити, чи будуть внесені зміни, чи не будуть. І теж хотіла б коротеньку таку, коротенький коментар, те, що е, ті особи, які мають право на відстрочку, то вони не бронюються, тобто вони мають оформляти вже право на відстрочку за своєю підставою.
Угу. Угу. Зрозумів. Дякую щиро, пані Юлія. Нагадаю, що про те, як повинні працювати представники Т Ц К і поліції, на яких засадах вони мають ці підставах перевіряти документи, які документи повинні бути у нас з вами, коли підійдуть представники цих органів. Говорили з юристкою громадського об'єднання «Юридична сотня» Юлією Засобою. Дякую щиро, пані Юлія. І хочу, хочу закінчити цю половину програми «Накипіло» з Філіпом Диканем от такою новиною днями. Буквально Міністерство оборони України поділилось тим, скільки, власне, рекрутів набирає, набирають сили оборони, скільки рекрутів звертається до рекрутингу профільних центрів. Ну і за повідомленням, згідно з повідомленням Міністерства оборони, після запуску рекрутингу до лав Збройних сил України через профільні центри звернулося понад двадцять однієї тисячі громадян. За останній, за минулий, тобто тиждень, надійшло дев'ятсот п'ятдесят шість звернень. І що цікаво, між іншим, Харківська область тут тримає першість, якщо в, у відсотках, то сімнадцять цілих три десятих відсотка ми з, з таким З таким показником ми тримаємо першість. За нами йде Дніпропетровська область, там майже шістнадцять відсотків, і Київ майже п'ятнадцять відсотків. Ну, а якщо відсотки переводити в цифри, то за тиждень знов-таки до харківських рекрутингових, рекрутингових центрів звернулося сто шістдесят людей. От така інформація від Міністерства оборони. Зараз у нас буде невеличка музична пауза, і потім повернемося. Тож дочекайтеся, будьте з нами, будьте завжди на хвилях радіо «Накипіло».